Микола Вінграновський. Ніч Івана Богуна. Болиш, болиш, боли, бо лине крик від можа й до можа Україною, і панський перехняблений язик хрипить над нею стомленою слиною, і меч горить над гривою коня, і паля з горла кров'ю обгоріла, там ребра на гаках, де воля говорила, там червоніє чорне вороння. Ні шелесту, ні диму з димарів, лиш свище вітер черепу у вуха. По світу в'ється людська потеруха, що звір, і той без люду олюднів. Невірна ніч, непевна, тупу-тупу, безнебна ніч, татари де? Прийшла, шикує смерть неспіте, труп по трупу riдають коні, кублиться імла, хропуть шаблі, і ядра захропли. Хропе і втома цямкає губами, і хмара ріжеться кривавими рогами в безнебнім небі чорними шляхами, і тиша спить, і віти, і вітри. Мазниці густо сплять, і кругле сплять колеса, і кулям сняться голови й серця. Невірна ніч, ганьба довготелеса схиляється до нашого лиця. Ганьбо, ганебено, ганьбище ти над нами, твій віщий зір на нашому чолі, що нашими козацькими кістками проторохтиш в землі і по землі. Могил нема, могили повтікали, Дніпро утік, осталась лиш вода. І вовчі небеса над вовчими віками снують свою ходу, печальна та хода.
І нипає помазаником Божим півправда, півсвобода, півжиття. І за народом згорбленим та босим пильнує безязике небуття. З ножів і душ, де голо і де кволо, в осліпленій сльозами сліпоті тікає воля, дух її і слово, і грає рабство в сурми золоті. Ніде нікого. Правда горілиці лежить в траві і власну лиже кров, і мочить морду серце у горілці, і душить душу зраджена любов, ніде нікого. Будякові очі важкими бджолами вмираючи гудуть. Татарський кінь стриже вухами ночі, і місячні серпи ті ночі в копи жнуть. Та не дай Боже, та не дай нікому, як оцьому народоньку молодому. Ой, не дай, не дай, а як дай, то вбий, покарай його, погуби во язицях всіх, во думках святих. Покарай його, загуби, щоб не мучивсь так, не страждав отак цей народ козак. Ні клятв, ні сліз і ні колін, лиш горде горе тонкостанне, вікно і вітер, і квелінь, квеління віт неперестанне. Листопад, що ти? А якби отак усе відкрокувалось, все до початку відмоталось, як жив би ти і що робив? Що б ти робив? Покинь, дивись, краще дивись, як мла намулиться, як листопадний мокрий лист в краплисту шибку писком тулиться. Як би ти жив, отак би й жив. Покинь, ну прошу, от їй Богу.
Сріблястий лист маслини лоху, темно-зелений лист ожин, трепете лист сріблясто-чорний, і дуба неленя важкий, і лист акації, як човен, і сосен листя їжаки, все опадає. І розтане у нім твоя і від квилінь. Ні клятв, ні сліз і ні колін, лиш горде горе тонкостанне. Отак би й жив. І за плечима носив би торбу інших ран. І ця шинкарська Україна і кривавоносний ятаган жилися б, їлися без тебе. Листопад від землі до неба і гілки у вікні капкан. Що бачиш ти? За білим снінням ти бачиш гори, степ і шлях, і мокрі щоки на щоках, і голос зірваний тремтінням. Прощальний час надій прощальних. Ми тут, ми є, ми всі, ми гурт, єднаймося, ми той є ґрунт подій майбутніх вирішальних. Ми знаємо, куди йдемо, як наші ночі йдуть за днями, і України знамено кричить і горбиться над нами. Не вірю в Бога, в Україну. Вона мій Бог і поводир, в свободу вірю, вірю в мир, і хоч загину, до загину. Прозрімо ж, люди, ми чи ні, чи ми раби борщу і сала, і наша воля нас засала нас, та у нашому човні до бою, бо не буде бою. Ледачість знелюдить і вас. Відгасло літо, світ не згас, і я з тобою, як з собою. Поміж ядер гармат і возів, й казанів, від Дунаю, Дністра і до Дону, на плечах жебраків, на плечах козаків домовина іде додому.
То мене несуть, ще й коня ведуть, кінь голівоньку хиле, в пережовклих степах золоту каламуть вітер з Вінниці хвиле.